У чемпіонаті Європи, що відбувся в Румунії, взяли участь двадцять три держави. За Україну виступили тридцять чотири спортсмени, семеро з яких є жителями Чернівецької області.
Бачити, як спортсмени перемагають в фіналах, наші буковинські спортсмени, настільки приємно в результаті подумати тільки, сім чоловік поїхало і шість золотих нагород, одна срібна. Тобто це фактично стовідсотковий результат.
Відома панкратіоністка Анна Беженар на цих змаганнях побила свій власний рекорд, здобувши перемогу в Румунії. Вона стала п'ятиразовою чемпіонкою Європи. Щороку, каже дівчина, рівень спортсменів зростає, тому вона хоч і має величезний досвід та багато перемог, все ж постійно працює над собою.
В фіналі я зійшлася з дівчиною з Росії. Правда, вона трошки нижче ростом від мене, ну, на цілих пів голови, але ноги в неї були занадто швидкі, що десь я навіть могла, чуть не пропустила дуже потужний удар по печені, що могло би привести до нокаута.
Юрій Черкалюк вперше виступив у складі збірної України. До цього нині вже чемпіон Європи йшов довго, але впевнено.
Це не зв'язано тільки з сильними суперниками на Україні. Бували такі ситуації, що я вигравав, але не міг поїхати, тому що з-за браку коштів ну, на поїздку не вистачало грошей і не міг поїхати. Тому їхали інші люди.
А тим часом панкратіон в Україні та на Буковині, зокрема, стрімко розвивається, кажуть тренери. За їх словами, цей вид спорту має всі шанси вийти незабаром на олімпійський рівень.
Дуже багато різноманітних серйозних справ зараз відбувається дійсно на всесвітньому рівні, на рівні керівництва, і все робиться для того, щоб панкратіон був в Олімпійських іграх. Звичайно, як воно буде, не буде, це покаже час і історія, але наше завдання – йти вперед.
А поки панкратіоністи готуються до чемпіонатів світу. Змагання серед дорослих відбудуться незабаром в столиці Угорщини Будапешті. Проведення чемпіонату в категорії «Молодь» заплановано в російському місті Калінінград. Втім, чи відбудуться вони, кажуть тренери збірної, поки що під питанням. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час.